Ви не маєте права на оскарження в момент блокування. Ви не можете оперативно зняти арешт чи отримати компенсацію. Єдине, що вам залишається, доводити свою чистоту, надаючи десятки документів, які жоден закон прямо не вимагає. По суті, українець сьогодні може залишитись без грошей не через злочин, не через рішення суду, а лише через алгоритм, який вирішив, що ваша поведінка не така, як треба. І це не просто технологічна проблема, це зміна балансу влади. Там, де раніше держава мусила доводити вину, тепер особа мусить доводити свою легальність. Це є фінансовий тоталітаризм в м'якій формі. А тепер про наслідки. Бо кожна така постанова, кожен технічний алгоритм, зрештою, б'є не по злочинцям, а по звичайним людям. Перше – це кінець сірих підробітків. Манікюр вдома, ремонт телевізора, репетиторство після роботи, сфотографував весілля і отримав 2000 на картку – все це більше не виглядає невидимим. Система фінмоніторингу бачить всі дрібні надходження, навіть якщо вони здаються буденними. Для банку це вже міні-бізнес без податків.